Хто шукає надійну електробритву чоловічу роторну Philips? Звичайно, це Philips 5000 серія. Давайте ще раз подивимось, що входить в комплект, як виглядає. Значить, в цілому тут три плаваючі голівки. Індикатор 360, тобто тут рухається повністю весь блок на 360, ліво, вправо, вверх, вниз. Тут у нас, бачите, три ножа, дуже добре плавно рухаються, хороша пружина. Антикорозійне покриття на металеві всі голівки, на ножі йдуть. Звичайно, голівки змінні, їх можна потім в подальшому замінювати. Тут йдуть самозаточуючі ножі, які просто збільшують термін використання. Працює годину від акумулятора, час зарядки також 1 година. Є екстра зарядка, тобто, якщо ви не прослідкували, вам треба поголитися, ви зможете на 5 хвилин поставити на зарядку, 5 хвилин вистачить для того, щоб один раз поголитися. Тому це хороший варіант. Відповідно, водонепроникний корпус. Тут дозволено і вологе гоління з застосуванням різних косметичних засобів для гоління. Ось, і сухе гоління також дозволено. В комплект входить також захисна кришка. В комплект входить насадка у вигляді тримера, кабель USB. Ціна 3500, гарантія 2 роки. Відправляємо швидко, вчасно. Дуже хороший варіант для подарунка, оскільки це надійний, хороший інструмент, який прослужить дуже багато років. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.